Слава Україні! Ще раз вітаю шановну громаду. Інформував вас про те, що відбулося сьогодні вночі. Вже військові підтвердили цю інформацію про влучання в термінали з агропромислової продукції на території Одеської області. Але я не про підсумки цієї ворожої атаки, вже про це повідомили відповідні структури. Я хочу сказати про інше. Ці ракети ворога наводив місцевий мешканець 100%. Та людина, яка знала, де знаходяться ці термінали і що найголовніше в них зберігається. Тому, звертаючись до місцевих мешканців цієї географічної локації, звертаючись до усіх інших мешканців наших областей, ви бачите, що ворог воює з українським зерном, з українськими дітьми, врешті-решт навіть гидота воює з нашими мертвими, з українськими цвинтарами. Так от, розумійте, що ворога наводить, надає йому координати хтось з місцевих. Дякую Службі безпеки України за те, що вони працюють 25 на 8. Але хочу до вас ще звернутися. Шановні, якщо ви хочете зберегти своє життя та життя своїх рідних і близьких, знаходьте цю гидоту. Знаходьте, вони серед вас. Вороги, які за безцінок продають і своє, і ваші життя. Знаходьте їх. І у цьому є і ваша громадянська позиція, і ваша громадянська мужність. Колаборант має сидіти у в'язниці. Росіянам смерть. Слава нації! Тримаємось, ми переможемо.